Доброго дня. Зараз знімаю відео, як налаштовується R сім, що вони дійсно працюють. Зараз у нас п'ятниця, 26 травня. Бо дуже багато людей, які бояться купувати, так як їм багато майстрів сервісних центрів говорять, що R сім зробити зараз неможливо, що вони не працюють. Так. Зараз проходимо активацію. В даному випадку у мене iPhone 6S заблокований під оператора. Насправді так, є зараз R сім, які не працюють, тому що вони вже старі і не працюють. І їх на Оліксі дуже багато людей продають якби як робочі. Але мої R сім зараз показують, що вони дійсно працюють, що я нікого не обманюю. Також поможу по телефону, якщо буду відправляти кому, поможу по телефону налаштувати без питань. Ось сім-карта не дійсна. Виходимо. Так, дістаємо, вставляємо R сім. Вставляємо R сім. Вставляти потрібно R сім ось так. Того, що люди дуже багато раз, дуже багато ламають. Ось хвостик ось цей має бути під лотком. Так. Випадала у нас менюшка. Вибираємо Set Auto Unlock. І далі кожен вибирає свого оператора. Мого оператора в меню R сім немає. Я прописую його за допомогою коду оператора. Так, 23 433, раз, два. Відправить, відправить, відправить. Прийнять. Зараз телефон випадає на активацію. Нічого робити не потрібно, нічого нажимати не потрібно. Просто чекаємо. О, в даному випадку у мене навіть не випав він на активацію. Він зразу знайшов мережу. А якщо є такі телефони, які випадають на активацію, так само. Просто він випав на активацію, нічого ніхто не нажимає, нікуди не проходить далі. Обов'язково Wi-Fi має бути відключений від телефону. Так, мережа у нас з'явилася. Тепер, щоб з'явився інтернет, заходимо в налаштування, сотові дані і включаємо роумінг.
Все, появилось у нас 4G. Заходимо там в Google, пишемо що-небудь. Так, ну, в принципі, Google у нас працює, все працює. Зараз спробуємо подзвонити. Так. 26 52. Ну ось і все. Тепер, кому потрібні R7, можете мене замовляти. Силочку на Олх я залишу під відео. Також, хто мене буде замовляти, можете замовляти Олх з доставкою або відправляю по предоплаті. Всім підскажу, допоможу, як налаштувати. Звертайтесь.